Ці всі красені живуть в пункті перетримці. Вони всі, на жаль, без господарів, але дуже на них чекають. Вони є невід'ємною частиною міста, але дуже часто їх життя – це виживання, і вони дуже залежать від людей.
Тихон живе в пункті перетримки, народився в лісі та мав брата, якого волонтери не змогли врятувати. Їх ще малюків ображали дорослі собаки. Тепер він під опікою Євгенії, яка фінансово підтримує його життя.
Зараз живе своє щасливе життя. Це вакцинований, повністю оброблений хлопчик, котрий дуже добре комунікує з усіма людьми. Він не втрачає надію все ж таки знайти свою родину.
Завдяки волонтерам собаки в пункті перетримки соціалізуються. Дівчата приходять кожного дня, аби вигуляти хвостатих та подарувати їм частку уваги та любові. Кожна з тварин готова до зустрічі зі своїм господарем. Тихона вже обстежив кінолог, та він чекає, коли його заберуть в родину.
Дуже любить гратися, дуже любить дітей, дуже любить котів. <laughs> Тому сподіваємось, що з цього, у цю, у цей раз йому нарешті все ж таки попадуться достойні люди, котрі не будуть його викидати нікуди, а будуть любити і оберігати.
Згідно всеукраїнського соцопитування КМІС, від початку повномасштабного вторгнення в Україні зберігається надзвичайно висока довіра суспільства до волонтерів, яка в дві тисячі двадцять четвертому році становила вісімдесят один відсоток. Особливо високим цей рівень є на сході України, де розташована і Златопільська громада Харківської області. Проблема безвідповідального ставлення населення до тварин досі є актуальною. Тому зараз в місті діє програма відлову, стерилізації та повернення в середовище проживання безпритульних тварин.
Єдиний законний спосіб регулювання чисельності безпритульних тварин. Щороку ми виділяємо різні кошти від п'ятдесяти до ста тисяч гривень саме на ці заходи. І буквально днями звернувся директор комунального підприємства, щоб додатково виділити п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб стерилізувати ще там приблизно двадцять тварин.
Ця задоволена життям красуня Челсі. Вона часта гостя у піцерії Апресто, яка має концепцію закладу Pet-Friendly. Раніше Челсі не знала, що таке обійми людини, м'яка лежанка чи повна миска. Зараз її життя змінилося.
Вона почала до нас там приходити трошечки, у нас там знаходилась. І так вона потроху соціалізувалася. Вона знала, що таке люди, що таке зайти в приміщення. І Оля, наш кухар, вона настільки до неї звикла, Просто в якийсь момент вона зрозуміла, що ну все, ну, вона більше не може без неї жити. Ми зрізали Челсі кліпсу, в неї була кліпса від, ну, від програми стерилізації. Ми її зрізали, і це був такий офіційний, ну типу як е, стрічку перерізати, тільки це була кліпса перерізана, і Челсі стала домашньою.
Заклад відкриває двері для всіх чотирилапих. Тут облаштовані для них місця для відпочинку, є вода та їжа. За словами власниці Яни, гості по-різному відносяться до їх концепції, але це не змінить їх ставлення до тварин.
У нас є багато наших підопічних, які приходять до нас. От ми е, любимо життя у всіх його проявах, тобто неважливо, це <laughs> дві ноги чи чотири лапи. У нас є негативні відгуки щодо цього, що ми, е, що ми типу, неправильно робимо. Тваринам не місце у е, місцях таких, як заклади харчування, але це наша позиція.
Проблема безхатніх тварин – це відображення нашої спільної відповідальності. Кожна покинута тварина є свідченням того, що хтось не дотримав своїх зобов'язань.
Коли люди зрозуміють, що треба мати трошечки більше відповідальності, не любові, там, не добра, ні, це такі все відносні поняття, а саме відповідальності за все, що ми робимо, і все, що ми бачимо навкруги, це наслідки наших дій. Вміти жити разом в місті, в країні, на планеті і якось піклуватися про один одного, і про тварин, і про людей. Але про тварин трошечки більше, бо вони цього потребують.